Друзі, привіт! Сьогодні у нас наступна духовна проповідь, недільна зустріч. Нагадую, що ми з вами кожну неділю зустрічаємось на духовний стрім для того, щоб провести цей час в розмові про саме головне, це про Бога, про любов, для того, щоб ми з вами більше Його відчули в серці, більше вірили, що Бог з нами і Його любов з нами. Нагадаю, що наш канал «Вічна Сила Божої Любові» створена нами, учнями школи Рітам, з благословіння наставника нашого Еліну Ко. Ось, і спочатку назва в нас була «Єднальна сила Божої Любові», бо ми хотіли, щоб наш канал він об'єднав всіх навколо любові, щоб ми зрозуміли, що не має бути між людьми ніяких сперечань, да, ніяких війн. Ось, але єднання – це дуже важливо, і любов, вона дійсно єднає, але єднання, воно не передає максимально суть, да, те, що таке Божа любов. А Божа любов, вона більше підходить до слова вічна, тому що Божа любов, вона вища за таке поняття, як час. Ось, тому саме таку ми назву обрали і проводимо стріми для того, щоб ми з вами, ну, для чого ми це робимо? Да? Ісус Христос сказав, що на двох заповідях тримається весь закон, всі пророки, і це саме заповіді любові, це заповідь любові до Бога і заповідь любові до ближнього. І, по суті, саме головне в нашому житті – це любити Бога, любити світ, любити себе, любити людей, і щоб любов в нашому серці постійно збільшувалась, щоб наша душа була в здравії. І ми повинні постійно про це пам'ятати, і наші недільні стріми для того, щоб ми про це не забували, для того, щоб ми про це пригадували, для того, щоб ми <clears throat> заряджалися ось цим розумінням, для чого ми взагалі живемо і що головне в нашому житті. І саме для цього ми їх проводимо. І будуються наші стріми з трьох частин. Перша частина – це Я говорю те, що мені приходить на душу, те, чим хочеться поділитися для того, щоб в нас в душі стало більше любові, більше віри. Друга частина – це йде молитва, і третя частина стріму – це ми читаємо з вами важливу духовну літературу, Аватараваду, знання школи Рітам, Біблію. Ще я теж планую і Коран будемо читати, і Бхагавадгіту, і ще багато-багато духовної літератури, яка дійсно надихає на те, щоб бути в Богові, щоб збільшувалась любов в нашому серці, щоб ми більше розуміли, як влаштований світ. По школі Рітам, по Аватараваді, навчання йде в такому плані, що світ створений Богом, створений з любов'ю і створений з любові. І він тримається на 100 основних законах любові. Це такі закони, як влада, як щастя, як успіх, як мудрість, як слава, як сила і так далі. І ці всі закони, вони створені Богом. Бог, він є любов, він є непроявлений, він, як в молитві «Отче наш» сказано, на небі. Да? А потім вже був створений світ, був створений час, простір, і потім вже почався світ створюватися, створились закони. Це все ще був духовний світ, потім почав з'являтися матеріальний світ, потім як одна із проявів розумних істот в проявленому світі з'явились люди, і, да, Ксюш, вітаю, радий бачити. Ось, і з'явились люди як одні з розумних істот, і в цьому світі не тільки є люди, а є й інші всякі живі і розумні створіння, а і люди, ну, ми з вами люди, да, ми з вами люди, ось, і ми саме вивчаємо те, що потрібно для того, щоб ми розвивались, для того, щоб в нас в серці збільшувалась любов, тому що навчання наше на землі, те, для чого ми народились, і що Бог від нас чекає, це те, щоб ми з вами жили таким чином, щоб наші дії, наші думки, щоб це все приносило в цей світ більше любові, більше світла, більше благодаті. І ми маємо це розуміти, не жити просто так, аби жилось якось, да, от, просто вирішувати свої якісь проблеми. Ось, а саме головне, щоб ми з вами зрозуміли глибину того, для чого ми взагалі створені, що нам потрібно в цьому світі в першу чергу робити. А в першу чергу нам потрібно вчитись любити. І Ми, наша школа, ми признаємо і визнаємо, ну, вважаємо, і для нас самим головним вчителем любові є саме Ісус Христос, тому що Він був втіленням Бога, Він прийшов на землю саме як Син Божий, тобто як Бог. Приходили інші святі люди, інші аватари приходили, та, і вони теж багато мудрості залишили, багато чистоти, багато світла, але самі такі чисті знання про любов дав саме Ісус Христос, тому що це був сам Бог, який прийшов до нас, людей, і розказав, що нам робити. Тому дуже важливо читати Біблію, важливо читати Новий Завіт, там, де про Ісуса Христа, про те, що Він казав, про те, як Він казав, про те, що Він робив, про те, як Він проходив життєві ситуації. І дуже важливо, щоб ми з вами прийняли в серце саме Ісуса Христа як головного вчителя і виконували все те, що Він нам казав. І це до нас, слава Богу, дійшло через Біблію і в основному через Євангелія. І це основні місця, які ми маємо добре знати і добре розуміти, це нагірна проповідь, це молитва «Отче наш» і взагалі все, що казав, все, чому навчав Ісус Христос. І дуже важливі такі моменти, коли, наприклад, Ісуса Христа вже, ну, для чого, взагалі, для чого була смерть Ісуса Христа, для чого були ці муки, да, для чого це все було? Ну, багато причин для чого це було, але одна із причин для того, щоб ми, люди, з вами вчились любити навіть тоді, коли нам боляче, коли нас ображають, коли нас принижують, коли нас навіть вбивають. Да? Ісус Христос, Він ніколи не ненавидів, Він завжди любив людей, Він завжди прощав, Він завжди молився за душі цих людей. І Ісус Христос про це і говорив, що моліться за тих, хто вас ображає, робіть добре тим, хто вам робить погано. Любіть ворогів своїх, да, любіть світ, любіть і добрих, любіть і злих. Ісус Христос вчив саме цьому, і Він сказав, що тоді ви будете синами Отця вашого Небесного. І це дуже важливі слова, які ми з вами повинні розуміти і пам'ятати. Ми повинні розуміти і пам'ятати, що потрібно прощати, тому що Ісус Христос вчив прощати, Ісус Христос вчив не мститись. І взагалі дуже багато чому вчив Ісус Христос, а ми, люди, на жаль, ігноруємо. Ми, на жаль, привикли жити так, як ми виховались, так, як старі люди раніше жили, да, як раніше було око за око, зуб за зуб, і люди таким чином жили, і сперечалися, і вбивали один одного, і на той час ще до Ісуса Христа це було нормально, але, слава Богу, ми вже з вами прокачалися, да, після того, як прийшов Ісус Христос, і дякуючи Йому, в нас в людях стало більше любові, більше прощення, більше доброти. А до Ісуса Христа людство було, ну, в такому цікавому стані. Вони могли вбивати один одного і вважати це нормальним. Да? Око за око, зуб за зуб. Це був такий звичайний людський закон, і це було, ну, нормально. Не було стільки добра в нас людях, не було стільки чистоти, не було стільки любові. Ми з вами дійсно за цей час, після приходу Ісуса Христа, ми багато чому насправді навчились. Ми дійсно стали добріше, ми стали чистіше, ми більш свідомо почали ставитись до такого поняття, як любов, любов до Бога, любов до ближнього, любов до світу. І саме дякуючи Ісусу Христу, любов, вона стала для нас самим головним. Тому дуже важливо нам розуміти, що потрібно робити для того, щоб ця любов не зменшувалася в нашій душі, а щоб вона збільшувалась. Тому читаємо те, що сказано про Ісуса Христа, навчаємось, тому що Ісус Христос – це дійсно вчитель наш любові, Бог, який прийшов до нас на землю 2000 років тому. Ось, і тому ми з вами робимо такий акцент на Біблію, читаємо зараз Євангеліє, дійшли до Євангелія від Луки, глава 19. Тож давайте з вами помолимось і будемо читати далі, для того, щоб нас в серцях людських наших ставало більше любові, більше світла, більше благодаті, щоб ми ставали щасливішими, щоб ми ставали світлішими, щоб нам на душі було добре і легко, щоб ми цим станом ділилися з іншими людьми, і щоб в нашому світі людей ставало більше любові, більше наші душі ставали здоровими, більше вільними від всього того, що заважає нам любити. Бо ми, люди, маємо вільний вибір, і ми цим вільним вибором можемо таких справ наворотити, начудити. І дуже важливо бути свідомими людьми, які чистять себе. Да? Ісус Христос сказав: блаженні чисті серцем, бо ті побачать Бога. Тому дуже важливо постійно дбати про чистоту свого серця, про наповнення любов'ю, про здрав'я своїх душ, молитись за здрав'я душ інших людей, молитись за здрав'я душ ворогів. Да? І, ну, взагалі ворогів не має бути, тому що всі створені Богом, Бог любить всіх. І ми, якщо діти Божі, то ми теж повинні вчитись любити так, як Бог любить всіх. Добрих, злих, які б люди не були, як би вони себе не вели. Якщо люди себе ведуть якось огидно, да? Якщо люди ведуть себе погано з нашої точки зору, все одно це діти Божі, все одно вони несуть частинку Бога, і все одно Бог їх любить і вчив нас теж таких людей любити, молитись за них, прощати їм все. Ось тому це дуже важливо, цьому вчив Ісус Христос, і нам Як би наша душа там в перший час не скрипіла, да, як це так прощати, як це так не мстити і так далі. А потрібно вчитись, тому що Ісус Христос вчив саме так ставитись до людей і до світу. Отже, давайте, друзі, помолимося і будемо читати. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Дякую Тобі, Батько, за те, що ми сьогодні зібрались на стрім. Нехай цей стрім принесе в наш світ людей більше любові, більше здравія нашим людським душам. Допоможи нам навчатись любові, допоможи нам позбавлятись від цих духовних вірусів, які заважають нам любити Тебе, любити світ, любити себе, любити людей. Допомагай нам більше вірити, допомагай нам більше прощати, допомагай нам більше Тобі довіряти і розуміти, що на все Твоя свята воля. Допомагай нам більше дякувати, менше переживати, менше боятись, а жити, довірившись Тобі у всьому. Дякую Тобі, Батьку, за все. Слава Тобі, Боже. Амінь. Ось, друзі, дуже важливо розуміти дійсно, що все, що в нас в житті відбувається, воно відбувається по Божій волі, вірити в це, взяти Батька нашого за руку і йти з ним по життю, тому що він нас веде і дає нам завжди те, що саме найкраще для душі, навіть якщо якісь такі болісні ситуації. От в мене сьогодні попався Брюс Вілліс, да, він зараз, хто знає, хворіє, в нього деменція така хвороба, да, це коли людина, ну, мозок, коли починає відмирати, да, і людина починає вже забувати слова, починає не орієнтуватися в тому, що відбувається, починає не взнавати рідних, не взнавати близьких. І з нашої людської точки зору може здаватися, що це така страшна хвороба, якась погана, щось погане, але це нам нагадує про те, що основний наш світ, що головне в цьому житті не свідомість навіть наша, не наша прив'язка до цього світу. Є інший світ, і цей світ, він є в душі, це світ любові. І це не настільки думки, це не настільки наша така людська свідомість, а це більше відчуття, більше почуття, це оцей Божий світ. І інколи, бачите, людям даються такі хвороби для того, щоб вони, ну, люди сильно прив'язуються до цього світу і починають жити ним, забуваючи про інший світ. І такі хвороби, да, такі всякі різні речі, вони даються для того, щоб людина переключилася на внутрішній духовний світ любові, щоб вона повернулася і усвідомила, що головне – це навіть не те, що ми бачимо, не те, що ми чуємо, не те, не те, про що ми переживаємо, а саме головне – це відчувати в душі саме любов і постійно до цього повертатися. Проявлений світ, наш людський світ, це все вже має бути наповнено цією любов'ю. А коли ми живемо тільки свідомістю і забуваємо про це наповнення, це як жива вода, це як ми люди перестанемо пити воду, перестанемо їсти, будемо жити, і що ми будемо? Перестанемо дихати, да, і тоді ми просто вмремо. Да? А для душі любов, єднання з Богом – це є і повітря, і сонечко, і їжа, і вода. І ми повинні про це не забувати і завжди нагадувати собі і тягнутися до Бога, до любові, наповнювати своє серце любов'ю і єднанням з Богом. І це є надважливим для того, щоб ми з вами нормально жили, нормально розвивалися, були щасливими, світлими. Тому не забуваємо молитись, не забуваємо вірити, тягнутись до Бога і збільшувати любов в нашому серці. Отже, давайте будемо читати Євангеліє від Луки, глава 19. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Пройшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. Це йому Ісус Христос каже, да? І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. От я звернув увагу на те, що Що люди сказали, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини. Да? От такий цікавий момент в грішної людини. Як люди визначили, що він грішний, да? І ну, таке відчуття, що вони там всі безгрішні, да? І Ісус Христос має ходити тільки до безгрішних людей. Він же ж прийшов саме до всіх людей, і грішних, і негрішних, для того, щоб навчити людей любити і зцілити, і поділитись цим світлом батьківської Божої любові. Тому, ну, якщо він прийшов до грішної людини з точки зору інших людей, ну, значить так потрібно було, і так Бог уготовив це все, і, ну, <laughs> навіщо було засуджувати і вважати грішним? Всі ми грішні, і Ісус Христос, була теж ситуація, коли блудницю камінцями кидали, мали кидати, він проходив і каже, хто з вас безгрішний, киньте в неї перше каміння. І всі замислились і дійсно зрозуміли, що ну, всі насправді грішні, і святих серед нас з вами немає, тому потрібно в першу чергу дивитись на себе, дивитись на свою душу, нікого не засуджувати і працювати в першу чергу своєю душею, своїми гріхами і не засуджувати інших людей. Тому що якщо ми засуджуємо інших людей, вважаємо їх грішниками, то ми по факту на себе перетягуємо і їхні гріхи. І, ну, навіщо це нам? Тому що, як знову таки сказано, яким судом судите, таким і будете осуджені. Ось, друзі, ну я думаю, на сьогодні цього нам з вами буде достатньо, тому що вже в цьому ми багато побачили любові, багато того, як ми часто себе ведемо, а часто ми думаємо, що ми краще за когось, часто ми думаємо, що ми вище за когось. І коли ми починаємо таке думати, потрібно розуміти, що це невірно, тому що навіть Ісус Христос, будучи Богом, який втілився в людини, Він не вважав себе вище за когось. Чистий, світлий Син Божий, він ніколи не вважав себе вище за когось. А ми, люди, часто там чогось досягнули, щось зрозуміли, десь в чомусь продвинулись, і вже ми вважаємо, що ми вище людей і вище Бога. Да? А гординя – це така страшна річ. І з гордині починаються всі інші гріхи, тому дуже важливо не возноситись, не вважати себе вище за інших, а вчитись любити, бути чистими серцем, світлими, молитись Богу, просити, щоб Він нас вів цим шляхом, і щоб ми з вами ставали світлячками в цьому світі, які самі наповнюємось любов'ю і допомагаємо світу навколо теж ставати чистіше, світліше і ближче до Батька нашого Небесного.
Ось, друзі, тому не забуваймо молитись, не забуваймо вірити, не забуваймо, що в першу чергу має бути любов, прощення, доброзичливість, світло, благодать. Запитуємо постійно себе, а чи по любові ми зараз діємо, а чи не по любові, а чи наші дії наповнюють наше серце любов'ю і людей, що навколо, чи не наповнюють. Молімось за здрав'я душ інших. Дякуємо Богу за все. Слава Богу, друзі. До побачення.